Лікар вкручує таблетки в руки пацієнту. Бубнов ледь не втратив ногу. Хорор, психодел і сюрреалізм. Словом, не смішно. Отакий от злісний сюжет. Моє шанування вам, ацтекське панство, я Лена, ви дивитесь проект Батат-ТВ, в якому ми перемиваємо жилочки української анімації. Майте на увазі, якщо ви найближчим часом планували похід до лікаря, то після перегляду цього мульта цілком ймовірно, що вам доведеться візит скасувати. Тут ви побачите вія рентгенолога, неадекватного психіатра з лезом і окуліста з очима-метеликами. Коротше кажучи, хорор, психодел і сюрреалізм. Отже, сьогодні ми поговоримо про мультфільм «Клініка» тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року випуску режисера Олександра Анатолійовича Бубнова. Це гротескний жахастик про страшні сни пацієнта лікарні. Історія створення мультфільму почалася з фрази «Чувак, там платять в доларах, нам треба терміново туди потрапити на роботу». Так, або майже так, підійшов до Олександра Бубнова його друг Валерій Конопльов і повідомив про відкриття нової анімаційної студії «Борисфен Лютес». Кілька слів про Борисфен Лютес. Це французько-українська анімаційна студія, яка була створена тисяча дев'ятсот дев'яностого року, куди після розпаду Радянського Союзу перейшла переважна більшість аніматорів із Київнаукфільму. Ця студія, що логічно, тоді знімала ті ві-програми та анімацію на замовлення Європи та Сполучених Штатів Америки. Але повернімося до мультика. На пропозицію свого друга Бубнов відповів, що він, на жаль, не має готового сценарію, який він може запропонувати студії. І тут Конопльов згадав, що він має прекрасні карикатури свого дядька-карикатуриста, який малює медичні шаржі, які можна було б використати в анімації. І забігаючи наперед, скажемо, що деякі сцени з карикатур дійсно були заюзані в анімації. Наприклад, сцена, де лікар вкручує таблетки в руки пацієнту. А ще уважний глядач помітить, що в цій же ж сцені лікар робить клізму пацієнту. І ця клізма не проста, а скіпідарна. Якщо ви придивитеся, то побачите, що на пляшечці написано «Тарпентін», що в перекладі означає скіпідар. А що скіпідар? Це що, дива народної медицини? Все складалося чудово, але не вистачало основного сюжетного стрижня, на який би можна було нанизати всі ці медичні геги. У Бубнова була мініатюра «Кап-кап» або «Остання капля», яка розказувала про людину, яка не могла заснути через те, що, як їй здавалося, капав несправний кран. І тут персонаж робить вольове рішення, встає і намагається розібратися з проблемою. Але несподіванка, що він бачить, Людину, яка лежить під капельницею, яка якраз не дає заснути головному персонажу. І що робить наш герой? Так, він прикриває капельницю і спокійно іде і засинає. Отакий от злісний сюжет, який став основою мультфільму «Клініка». Із цією незвичною ідеєю Бубнов і Конопльов пішли на студію Борисфен до продюсера Віктора Сліпцова. І що ви думаєте? Він дав добро на запуск цієї анімації. Тож Конопльов і Бубнов приступили до роботи. Конопльов навіть намалював одну сцену із окулістом і несподівано виїхав до Америки. Бубнов залишається сам, тому йому на допомогу дали художника-постановника Валерія Ситенко, який був живописцем. Тож в результаті графіка вийшла більш живописною, ніж планував Бубнов. Варто зазначити, що сама анімація робилася ручним способом ще до ери діджиталізації на кальці та на целюлоїді. І на це все діло пішло десь півтора роки, але це дуже небагато для анімаційного хендмейду. Мультфільм має містичну сторону. Усі, хто працював над його створенням, перехворіли. Більше того, Бубнов ледь не втратив ногу. У нього під коліном розвинувся великий фурункул, і коли хірург його оглядав, то сказав, що ще б трохи, і Бубнов би шкутильгав усе життя. І такий таємничий фатум переслідував усіх, хто хоч ледь був дотичний до створення цього мультфільму. Так, Танюха, не беремо більше на медичну тему анімації, я манала, серйозно, отвіч... я манала, все.
Та ну я нах.
Все. Ви ж здогадуєтесь, мабуть, що у творчих людей не все так просто. Так от, десь у середині мультфільму Бубнов зрозумів, що драматургія слабка і треба все перероблювати. Продюсер, м'яко кажучи, був у шоці. Він навіть зібрав колектив, який вмовляв Бубнова залишити все як є. Крім цього, потрібно було терміново закінчити мультфільм до фестивалю анімації в Ансі. Ансі – це один із найбільших міжнародних фестивалів анімації, який проводиться у Франції. Тож продюсер стояв над головою, давив, і робота продовжувалася, а точніше неслася. Але іронія життя в тому, що до фестивалю так і не встигли. А оскільки терміни горіли, якщо ви дизайнери і у вас теж періодично горять дупці перед дедлайнами, то знаєте, що таке було і у ваших попередників. Тож довелося сидіти вночі перед здачею мультфільму з вагітною монтажницею і клеїти плівку, а також робити звукорежисуру. І от знову нежданчик. Коли дійшли руки до накладення звуків, то виявилося, що забули записати репліку лікарки.
Стойте! Приведите рентгенолога!
Тож уявіть собі, опівніч, напівпуста студія, кілька робітників уже майже на межі,
Угу. А далі що?
а вранці треба здавати готовий мультфільм. Але творча винахідливість не має меж, і звукорежисер Ізяслав Мойжес десь знаходить прибиральницю і змушує її кричати цю фразу. Жінка наскільки вжилася в роль, що щиро її кричить. Але у неї була занадто м'яка ге, тому Ізяслав Мойжес постійно її виправляв. Тож складно собі уявити ту кількість дублів, яку вони зробили. До речі, Дуже багато глядачів вказують на те, що ця фраза трохи вибивається із звукового кіноряду і взагалі повертає їх у реальний світ, із світу мультфільму. А опишіть, які були враження у вас, пишіть у коментах. Ще один цікавий факт. Цей мультик Олександр Бубнов використав у якості дипломної роботи на вищих режисерських курсах, де він навчався. Так, він зізнавався, що не дуже хотів його брати у якості дипломної роботи, але точно розумів, що не встигне зробити новий. У той час у комісії сиділи метри радянської анімації, такі як Норнштейн та Хитрук. Під час перегляду дипломної роботи вони знаходилися на передньому ряду, а Бубнов на задньому. І під час перегляду дипломної роботи вони не посміхнулися жодного разу. Сиділи з кам'яними обличчями і зовсім не хіхікнули ані трохи. Бубнов з часом розумів, що його фільм тане на очах. Він ладен був провалитися крізь землю. Словом, не смішно. Конець. Після титрів імениті метри анімації попросили Бубнова трохи погуляти, поки вони будуть приймати рішення. Бубнов погуляв, як йому здавалося, вічність, і потім все почалося. Із хорошого, Хитрук сказав, що Бубнов може бути режисером анімаційного кіно. Із поганого, до фільму дуже багато претензій. Бубнов намагався виправдатися, що він робив все дуже стислі строки, на нього давив продюсер, але все-таки метри зазначили, що це не виправдання. Більше того, Олександра Бубнова наздогнала критика Едуарда Назарова, це режисер мультика «Жив був пес». Він зазначав, що все зроблено ніби на одній ноті, наче кричить історична людина, не вистачає зламів настрою. Після виходу у світ мультфільм чекало насичене фестивальне життя. Він відвідав Фінляндію, Японію, а також ще десяток різних фестивалів. Тож, якщо вас здивувало, чого надписи у мультику англійською мовою, і ви вже потягнулися ручками до клавіатури писати, що то зрада, пояснюємо, це зроблено для зручності подачі на фестиваль і через не виключно українське походження студії «Борисфен». І на десерт – пасхалки! Олександр Бубнов дуже любить приховані речі у своїх мультфільмах, які відсилають глядача до інших культурних пластів. Наприклад, на початку мультика у черзі до отоларинголога очікують Ван Гог з відрізаним вухом, Отелло з Дездемоною, яка має такі собі проблеми з диханням, колезький асесор Ковальов із своїм носом з одноіменної повісті Гоголя, а поруч скакає барон Мюнхгаузен на милицях із ядром у дупці. А у черзі до окуліста сидять косоокий заєць, циклоп і медуза Горгона. Сцена у лікарняному храмі, де герой випадає із власної труни і намагається захиститися від цих дивакуватих лікарів колом із власної крові – це парафраз до аналогічної сцени у церкві із повісті Гоголя «Вій». Під час цієї дикої меси глядач може побачити велику кількість ікон із підписами, на яких зображені видатні лікарі і психологи минулого – Зігмунд Фрейд, Карл Юнг, Гіппократ і навіть Павлов із Шаріком. Ще там на початку є прикольна пасхалка, де, коротше, біжить кіт і стоїть труна із вінком похоронним. Так. А щоб повністю насолодитися атмосферою мультфільму, варто його переглянути. Тож залишаємо вам лінк.
На мультфільм.
Ну да.
Тож ми залишаємо вам лінк на перегляд в описі. Також там буде посилання на YouTube канал Олександра Бубнова. Він, до речі, працює і дотепер. А якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями. Слава Україні! Слава нації! Слава українській анімації!